Путін заявив Трампу, а також іранським чиновникам, що тепер підтримує угоду, за якою Іран не зможе збагачувати уран. Москва заохочувала іранців погодитись на нульове збагачення, поінформували три європейських та один ізраїльський чиновник. Це означає, що Кремль фактично змінив свій підхід в іранському ядерному питанні, адже Росія роками була головним дипломатичним прихильником Тегерана та публічно виступала за право Ірану на збагачення. Північна Корея могла передати Росії щонайменше 12 мільйонів артилерійських снарядів калібру 152 мм. Про це повідомляє південно-корейське видання. За оцінками розвідників, із жовтня минулого року Пхеньян направив до Росії близько 28 тисяч контейнерів зі зброєю та боєприпасами, здебільшого саме зі 152-міліметровими снарядами. Цей калібр є одним із головних у російських артилерії. Його використовують як у самохідних, так і в буксированих гаубицях, а також у гарматно-гаубичних системах. Крім зброї, Північна Корея, за даними Сеула, вже відправила до Росії близько 13 тисяч військовослужбовців для підтримки російської війни проти України.